Справа набула уже такого розголосу, що участь у розслідуванні загибелі неповнолітньої бере не лише обласне управління поліції. Контролюють хід і в головному управлінні Нацполіції України, каже заступник начальника міськвідділу, начальник слідчих Андрій Литвин. Насамперед журналістам повідомляє, запобігти смерті дівчини поліція не могла аж ніяк. Експертиза встановила, померла Катя Литкіна у ніч, коли й зникла, а заява в поліцію надійшла аж третього серпня о першій ночі.
При проведенні розтину тіла було встановлено, що смерть потерпілої настала в ніч її зникнення, тобто з першого на друге число. У зв'язку з тим попередити вчинення даного злочину чи встановлення будь-якого іншого факту обставин цієї події працівниками поліції не могло бути, оскільки повідомлення тільки до нас надійшло третього числа.
Правоохоронці розглядають усі можливі версії, від чого все ж таки настала смерть. Серед головних – умисне вбивство. Про якийсь корисливий мотив не йдеться, адже всі речі, золоті прикраси на місці. На голові дівчини виявили травму, проте механізму її утворення досі не знають. Медико-криміналістична експертиза висновків ще не дала. Сховав можливі сліди на тілі дівчини і час, адже коли виявили труп, він був із вираженими ознаками гниття. Тобто якихось синців чи інших ушкоджень помітити вже не було можливим.
Беззаперечно розглядаємо ми версію умисного вбивства, оскільки на тілі потерпілої виявлено ушкодження голови, тобто на даний час причина смерті в нас не встановлена, як я вже казав, у зв'язку з гниттям тіла. Призначено судово-медичну експертизу, призначено медико-криміналістичну експертизу з метою встановлення механізму утворення даних, даних ушкоджень і встановлення причини смерті, за результатами якої, я думаю, більш нам об'єктивніше і дасть воно більше інформації по самому способу вчинення цього, цього випадку.
Тим часом винуватців трагедії, здавалося б, люди визначили уже самі. Коло замкнулося навколо двох осіб – Максима й Назара, колишнього хлопця Катерини Литкіної та його брата. Відомо, що саме після зустрічі з Максимом дівчина й зникла, а хлопець країну покинув. Чому не оголошують у розшук, правоохоронці пояснюють, є спеціальна процедура спершу оголошення підозри. І взагалі, деталі під грифом «секретно», бо провадять слідство.
Проводяться по сьогоднішній день розшукові заходи і будуть проводитися далі. Як ви знаєте, відповідно до закону, я так розумію, ви Говорите про особу, яка виїхала за кордон за інформацією, так? Згідно закону, є в нас порядок міжнародної співпраці з іншими країнами. В межах цього порядку можливо проведення слідчих дій. На даний момент в розшук ніхто не оголошений, на це потрібні підстави, потрібно бути, щоб була оголошена підозра особі. Перевіряється його перебування в місті Нововолинську, відпрацьовується версія щодо причетності, встановлюються свідки, очевидці даного, даного факту. Є визначене коло осіб, які перевіряються.
Поліція перевіряє усі версії, відпрацьовує коло осіб за місцем проживання дівчини, свідків, родичів, друзів. До уваги беруть навіть коментарі в мережі, визначають ай пі-адреси, перевіряють всю можливу інформацію. Тим часом усіх коментаторів запрошують дати покази в кабінеті слідчого.
Ще також би, користуючись нагодою, хотів би звернутися до осіб, які коментують публікації в соціальних мережах, висловлюють свої думки, висловлюють якісь факти, наводять факти, когось підозрюють, не підозрюють. Я би хотів би всіх цих осіб, які називають себе гостями, небайдужими, анонімами, я всіх чекаю або в себе в кабінеті, або в кабінеті слідчого. Якщо ви маєте важливу інформацію, будь ласка, приходьте в відділок поліції, ми допитаємо, перевіримо цю інформацію, але не, не залишайтеся осторонь цього.
На сам кінець зустрічі з пресою головний слідчий запевнив, розв'язка справи уже близько, лише б не заважали. Бо під навалою чуток, домислів і навіть вигадок, що збурюють громадськість, працювати ой як нелегко. Напередодні у Нововолинську також відбулася громадська акція на підтримку чесного, неупередженого розслідування. Підігріті тими ж чутками мешканці шахтарського міста під чітким керівництвом зацікавлених осіб зібралися на Майдані Незалежності. Цікаво, що повідомлення про подібні збори не було ніде. Спершу про акцію не знали навіть батьки загиблої. А от деякі місцеві видання вже встигли повідомити, буцімто акція була офіційно оголошеною. І запрошення на неї отримали навіть представники влади. Хто, коли і від кого отримував таке запрошення, нам з'ясувати не вдалося. Міський голова і заступники про таке дізналися вранці із публікацій в мережі. Прикро, що навіть на такій страшній втраті рука чорних піарників не здригається, аби висмоктати з того якусь вигоду для себе.